Damn.
Порошенку та Гонтарєвій сміттєва люстрація. Анатолій Гриценко дав дуже правильну оцінку діям Гонтаревої. Але його пропозиція, що це питання має вирішувати РНБО, на жаль, є утопічно-романтичною. Як може той, хто її поставив на посаду, Порошенко-Вальцман, відправляти її у відставку, якщо він навіть вибачався перед нею за Ляшка? Складається враження, що Гонтарєва по своєму статусу вища, ніж Порошенко. Можливо, вона є фінансовим казначеєм, який представляє київсько-бесарабський воровський общак. І саме тому Порошенко готовий перед Гонтаревою прийняти позу Ку. Як же він її може зняти? Може, треба діяти іншим шляхом, скликати ініціативну групу по формуванню Всеукраїнського національного комітету визволення. Чому б Гриценку, як знаному громадському і політичному діячу, не виступити з відповідною ініціативою? Може, настав час саме для цього? Досить же терпіти трупоїдів і мародерів при владі. Може, почнемо об'єднуватись заради української нації, української держави? Поодинці ми не зможемо цю банду здолати. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.